Надвірнянщина прийняла офіційну гуцульську делегацію. вісімнадцятого червня в Надвірні відбулось чергове засідання за участю губернатора, голови Всеукраїнського товариства «Гуцульщина», представників гірських регіонів Гуцульщини та місцевої влади. Під час виїзного засідання Асоціації органів місцевого самоврядування регіону Гуцульщини за круглим столом учасники хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих на сході України, а також обговорили ряд важливих питань. Зокрема, йшлося і про проведення двадцять другого міжнародного гуцульського фестивалю. Нагадаємо, минулого року Путила, де проходив фестиваль, офіційно передала естафету проведення Надвірній. Тому сьогодні, зважаючи на складну ситуацію на сході України, делегати дискутували щодо доцільності проведення гуцульського фестивалю у час, коли в країні гинуть її громадяни. Свою позицію як керівник області висловив губернатор. За словами Андрія Троценка, Надвірна має право на своїй території проводити фестиваль. Влада готова допомогти. Проте зараз, коли в Україні проходить неоголошена війна, гуцульський фестиваль варто перенести на дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Місто Надвірна однозначно заслужило, заслужило право провести міжнародний гуцульський фестиваль на своїй території в місті Надвірна. Я глибоко переконаний, що і Надвірнянська районна державна адміністрація, і районна рада, і міська рада, об'єднавши зусилля за допомогою вашого підкладеного плеча, зможе, змогло би на гідному рівні це зробити. Тим більше ви розумієте, що і обласна державна адміністрація навіть при цій ситуації, яка сьогодні є, при тій скруті, яку ми відчуваємо, все одно ми готові дуже активно допомагати вам для того, щоб ця підготовка відбулася, все відбулося на хорошому, якісному, ну, такому, з таким якісним підходом все відбулося. Одначе моя пропозиція, моя пропозиція обговорити і, можливо, перенести проведення Міжнародного гуцульського фестивалю на теренах Надвірної, я наголошую, на дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Область знайшла кошти для капітального ремонту доріг у Надвірній. Голова ОДА добре знає критичний стан вулиць Грушевського, Соборної та інших. Ремонт доріг у місті буде проводитись, пообіцяв чиновник.
Незалежно від того, яке буде сьогодні прийнято рішення щодо проведення чи не проведення гуцульського фестиваля, ми Плече наше підкладаємо. Ви знаєте, що навіть в тих умовах ну, практичної відсутності фінансування в частині ремонту, утримання і поточного ремонту і капітального ремонту доріг, ми знайшли можливість виділення двох мільйонів гривень для міста Надвірної. Ми знаємо проблему вулиці Грушевської, ми знаємо проблему вулиці Соборної, ми знаємо проблему вулиці Мазепи. Обіцяю для всіх колег, вчора я мав розмову із керівником служби автомобільних доріг про те, що приблизно через дві неділі сюди заганяється спеціальна важка техніка і в місті Надвірні починається активна фаза роботи по відновленню, відновленню дорожнього покриття. Це тих два мільйони гривень. Окрім цього, значить, будуть додаткові залучення, тобто, не дивлячись на ваше рішення, ми свою роботу не призупинимо. Це моя обіцянка Надвірнянщини, я її дотримую.
Надвірнянщина вже багато років готувалася та чекала на проведення гуцульського фестивалю, зазначив під час круглого столу голова Надвірнянської районної ради Василь Попович. І зараз, коли цей шанс випав, ми готові до проведення у вересні цього року.
Проведення двадцять другого міжнародного гуцульського фестивалю – це є головне питання, але все-таки не основне. У нас є ряд інших проблемних питань, на яких нам треба звернути увагу, які обговорити і прийняти рішення. Ви знаєте, все-таки гуцули нашої рідної України – то є величезна сила. І ми всі знаємо, спостерігали, як активно приймали участь мешканці Гуцульщини і в подіях Майдану, брали активну участь у Революції Гідності. І ви знаєте, зараз от мені згадалося, коли двадцять другого січня на головній сцені Майдану в Києві я мав можливість виступити з головою обласної ради Василем Михайловичем Скрипничуком. І коли я спитав, звернувся до Майдану, а чи є тут гуцули? І ви знаєте, була громогласна така відповідь – так. Я став гордий з того, що дійсно ми так само небайдужі до долі України, ми всі приймаємо, приймали активну участь, ризикуючи всім. Не буду далі е- розказувати. І ви знаєте, гуцули активно долучалися і до е- Майдану, і потім до відновлення армії, і зараз активну участь беруть у Збройних силах. Ми довгі роки планували проведення гуцульського фестивалю на теренах Надвірнянського району. Ми довго до цього йшли. І от зараз знову ж такий довгоочікуваний фестиваль, і він у нас знову десь на грані, ну, непроведення. Тобто виникає якась така, знаєте, як то закономірність. Будемо сподіватися, що ми цю закономірність перервемо. І тому сьогодні для нас засідання асоціації і засідання товариства то є дійсно подія в районі. Ми готувалися, ми переживали, можете звернути увагу, ми зал готували для це, ми готувалися вас зустріти, тому що для того, щоб Ми відчули себе, ну, дійсно, єдиною такою великою гуцульською сім'єю. І проведення сьогоднішнього засідання мало би бути для нас таким, знаєте, промінчиком радості у, ну, безхмарному житті і в безхмарній ситуації, яка зараз є на теренах держави. Ми готувалися в плані тому, що в районному бюджеті закладали кошти для проведення гуцульського фестивалю. Але, провівши сесію, коли от склалася ця ситуація, прийняли рішення ті кошти, які були для фестивалю, перенаправити і для потреб Збройних сил України. Тобто ми їх прийняли рішення передати у обласну програму сприяння Збройних сил України. Але це не означає, що ми не готові. Ми готові практично своїми силами, без помпезності, без шикарності, а так, знаєте, по-діловому, так як вміють то робити гуцули, прийняти в себе гостей, які з розумінням поставляться, якщо навіть не будуть відремонтовані дороги в повному обсязі. Хоча ми сподіваємося, що керівництво обласної державної адміністрації, керівництво області, ну, ми, звичайно, раді, що є представник Надвірнянщини, і докладається, і докладе максимум зусиль. Звичайно, можливо, не відремонтуються всі будинки, але ми то компенсуємо, знаєте, своєю відкритістю, такою гуцульською щирістю, радістю.
В час, коли в країні війна, область не має права на веселощі, зазначив голова О Д А. Тому будь-які урочистості на Прикарпатті будуть проводитись скромно та без лишніх затрат. Сьогодні будь-який формат святкування має нести основний меседж – єднання.
Відзначення урочистостей в області зараз буде відбуватись приблизно так. Ми очікуємо, на буде День Конституції. Так? <clears throat> Зрозуміло, що помпезних святкувань жодних не буде, але це е, такі дні ми зобов'язані відсвяткувати, віддати шану цьому дню, подіям, які відбувалися в цей день. Тому однозначно на загальнообласному рівні такі заходи будуть проводитись. Одначе вони будуть проводитись в такому акценті більше, як вам сказати, консолідуючому, без лишніх затрат щодо, ну, веселощів, якщо би це сказати, і так далі. Бо наразі не час нам з вами особливо втішатися.
Проведення гуцульського фестивалю цього року викликало під час круглого столу дискусію. Звучала також пропозиція міняти формат проведення фестивалю.
Я пропоную, може, таке неординарне і, може, смішне. Розумієте, коли ми говоримо сьогодні про дороги під фестиваль, ми не маємо про це говорити. Коли говоримо про інфраструктуру, ми не маємо про це говорити. Ми маємо говорити про єдність гуцульського унітарної нашого етносу Карпат. Він має відображатися в чомусь такому, яке дає поштовх для того, щоб вже те покоління наших гуцулів, тих предків, які йдуть, дітей, які йдуть за нами, вони піднімали ще вище. Я бачу, ми то Надвірну, то Яремче, то це. Ми маємо Гуцульщину, яка поділена, ну як, вибачте, сказав, поділена, вона десь має Гуцульський район. Можливо, ми вернімося до того, що проведімо на той фестиваль, або будемо проводити ті фестивалі в межах того великого одного району, якийсь в області.
Це дасть можливості акумулювати великі солідні кошти районних, от наших районів, Верховинський, Косівський, акумулювати кошти і провести фестиваль такий, як має бути.
Лемки проводять п'ять фестивалів, жодного не відмінили. Бойки не відмінили фестиваль. Е, з Коктебелю перенесли фестиваль в Одесу. І тому ми, львів'яни, ну, гуцули, але львівські, ну, стоїмо на тому, щоб все ж таки фестиваль проводився в Надвірні. Чи це земля така, що завжди щось тут шпотається, наші фестивалі гуцульські.
Я, я бачу.
То дуже рішення хороше, що можна посунути, наприклад, на той же самий, якщо не вересень, то жовтень. Я думаю, що до цього часу, ну, війна з Росією, будемо ми все життя воювати. Це крапка. Запам'ятайте собі, поки Росія не впаде, ми будемо воювати. Або ми їх, або вони нас. Це закон історичний, і це ми нікуди не поправимо. І я би хотів, щоб все ж таки Росія подивилася на нас очима, що ми живемо, що ми Путіна не боїмося, що ми живемо своїм життям, не дивлячись на те, як би Москва не хотіла нам нав'язати поведінку горя, нещастя, плакання, стенання і голосіння. Це є зов предків, як каже, і ми з'їжджаємося сюди для того, щоб, щоб на, е, наснагу, щоб жити знову. Ми сюди ж приїжджаємо за своїм корінням до могил своїх е, батьків.
Під час засідання голова Надвірнянської райдержадміністрації Михайло Іваночко заакцентував увагу на даті тридцятого червня – дні відновлення української державності. На думку керманича району, такі дати повинні бути символічними.
Вважаю, що ми маємо якраз у ці буремні часи, які в нас зараз є в державі, якраз ми маємо відновлювати цю українську державність саме в нас. І тому і ми маємо показати приклад для всієї України. І я, я вже сьогодні, наприклад, видав розпорядження і буду звертатися до других районних адміністрацій, особливо і до обласної державної адміністрації, щоб ми на тридцяте червня дві тисячі чотирнадцятого року в області на обласному рівні відзначили свято День української державності, показали приклад всій єдиній Україні, що ми відновлюємо українську державність саме у дві тисячі чотирнадцятому році, за прикладом наших провідників під проводом Степана Бандери. Це дуже важливо і це буде патріотично. І хочу сказати, що гуцул, українець, це є похідне, це є одно й те саме. Це є українська нація відновлюється, і, це, і саме з гуцульського краю, Надвірнянщини, Івано-Франківщини, і в загальному на цілу Україну має піти це відновлення української державності. Це стосовно патріотичних свят. Навіть церква не забороняє патріотичні пісні. На патріотичному дусі рівні ми маємо відзначати однозначно. Так, ми маємо проводити В Надвірні, але дійсно в мирний час. Тут можна десь, десь частково е, і перенести, там, якщо можливо буде, на дві тисячі п'ятнадцятий рік, а якщо буде мир на землі, якщо кажуть, відновимо українську державу, то звичайно, що по графіку у вересні місяці. Але це дуже важливо, щоб ми відновили українську державність саме зараз і показали приклад на цілу Україну.
За проведення гуцульського фестивалю цього року і голова Всеукраїнського товариства «Гуцульщина» Дмитро Ватаманюк, який зазначає, що фестиваль є конкурсним, до нього готується багато людей, зокрема молоді, тому переносити дійство не потрібно.
Цей фестиваль — це не є е, суто концертна програма. Це не є навіть фестини, де святкова, так би мовити, концертна програма. Це є конкурсний фестиваль по різних жанрах, де, так би мовити, готуються до цього наші самодіяльні митці різних напрямів, і не лише ті, що співають, і ті, що руками роблять. Ось, і е, якось треба подумати, дійсно, якщо б, не дай Бог, склалась така ситуація, що коли треба проводити фестиваль, тоді щось таке було, що, як кажуть, ну, треба зовсім по-іншому себе вести, то, то так. А так, я так думаю, що все-таки треба би готувати фестиваль.
Детально обговоривши питання бути чи не бути фестивалеві цього року, делегати знайшли соломонове рішення. Якщо у вересні в Україні буде мир, а в це всі вірять, захід відбудеться. Якщо ж в державі ситуація погіршиться, фестиваль перенесуть на дві тисячі п'ятнадцятий рік з правом Надвірної як господаря. Тому Надвірнянщина розпочала свої перші приготування. двадцять другий міжнародний гуцульський фестиваль запланований на чотирнадцяте вересня цього року у Надвірній. Місцева влада та громада готова на високому рівні провести мистецьке дійство.
Громада нашого міста Надвірна, яка є повноцінним членом асоціації, чітко знала щодо того, що саме Надвірнянський район є повноцінним членом асоціації. І саме в дев'яносто дев'ятому році, коли ми задали тон проведення гуцульського фестивалю, після нас йшла Коломия, те саме показали, що Надвірнянський район і місто зможе зорганізувати за мінімальні кошти і покаже ту гуцульську автентичність, гуцульські традиції, гуцульські обряди. І те, що ми сьогодні сидимо в цей складний час і вирішуємо проводити чи не проводити, скажу відверто, відкрито. Надвірнянська громада готова проведення до фестивалю буквально в найкоротший термін. Питань нема, так як відзначив Андрій Володимирович, що є певні проблеми з інфраструктурою міста і району, розкажіть, де їх немає. Але скажу відкрито, Хотіли би, щоб, не знаю по яких причинах, у дві тисячі четвертому чи дві тисячі п'ятому році тодішнє керівництво міста відмовилось по об'єктивних чи суб'єктивних причинах, щоб не проводити фестиваль. І ми сьогодні не маємо права навіть в думках гадати, що в місті Надвірна не буде проводитись гуцульський фестиваль. двадцять другий міжнародний гуцульський фестиваль має пройти виключно в місті Надвірна. Це думка громадськості нашого міста. І в районі. Це перше. По-друге, зрозуміло, що зараз не до святкувань. Розуміємо, що це за захід Гуцульський фестиваль. Наскільки він багатовекторний, наскільки він багатофункціональний, це дійсно це зустріч усіх гуцулів Європи і світу, це конференції, це організаційні моменти. І повірте, Надвірнянська міська рада разом з Надвірнянською районною радою, райдержадміністрацією консолідовано підтримує думку голови О Д А про те, щоб зараз ми не маємо права на помилки і рутинно проробивши всі заходи, скрупульозно взявши всі питання за і проти, на належному рівні підготували цей захід. Можливо, не так помпезно, можливо, не так вишукано, але повірте, що громада нашого міста чекає, і ми маємо показати зразок, що місто Надвірна є, була і буде в числі тих, які по числу і по колу будуть приймати гуцульський фестиваль. Тому і дев'яносто дев'ятий рік, і двадцять другий міжнародний гуцульський фестиваль ми готові прийняти за реальної підтримки і асоціації, і громади міста району, і голови О Д А. Тому ми готові.